Взагалі я займаюся легкою атлетикою нещодавно. Мені дуже подобається цей вид спорту. Я пропоную своїм друзям долучатися до такого виду спорту.
Проходить міський етап змагань з легкої атлетики спортивних шкільних ліг міста Києва, які проводяться в рамках всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги». Це майже заключні змагання міського етапу.
Пліч-о-пліч розвинує витривалість, вибухову силу. Мені сподобалася естафета, оце все. Мені все понравилось класно, атмосферно, все, як на чемпіонатах міжнародних рівнів.
Саме цей вид спорту мені дає витривалість, мужність ось цю, і коли навіть якась травма буде, це можна буде використовувати в майбутньому житті. А ці змагання – це неймовірний опит роботи з такими великими змаганнями, на які можна буде потім йти з іншими видами спорту.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до того, щоб легка атлетика була в цьому році однією з програм дитячих шкільних ліг «Пліч-опліч», всеукраїнських ліг.